Дніпро. Засідання Маріупольського виконкому. На порядку денному кілька питань. Головні – бюджет міста на 2024 рік та розподіл житла в гуртожитках для маріупольців. На сьогодні в Дніпрі функціонує один гуртожиток. Ще один зараз в процесі ремонту. В планах міської ради – будівництво ще житла для наших людей також в Дніпрі. В наступному році планується відкриття двох гуртожитків для переселенців. Там зможуть розміститися понад 370 маріупольських родин. Це більше тисячі людей вразливих категорій. Порядок розподілу житла за бальною системою. Пільгові категорії оцінили за шкалою від 2 до 28 балів. В пріоритеті – родини військовослужбовців, військовополонених, загиблих захисників України.
Я хочу сказати, що орієнтовно воно, як ви можете бачити на слайді, це отримали в них житло 55 дітей, жінок в складі сімей 37 людей та людей літнього віку 13 осіб.
Міський голова Вадим Бойченко пояснює, що проєкт «Я Маріуполь житло» за останній рік став найзатребуванішим серед маріупольців. Якщо подивитися на статистику, то можна побачити, що місто Дніпро – прихисток для переселенців, які найбільше потребують домівок, каже мер. Загальна кількість маріупольців, які мають термінову потребу у житлі – понад 6 тисяч осіб.
Перше півріччя наступного року ми це спільно з ними зробимо. Зараз ці проєкти в реалізації, реалізуються, а ми трошечки будемо допомагати співфінансувати ці проєкти. Так само вже є попередні напрацювання із урядом Японії, так само є попередні напрацювання із НРС і Радою Європи, які так само хочуть підтримати вдалий проєкт Маріуполя, який має назву «Я Маріуполь житло». І тому ми хочемо, щоб цих проєктів ставало більше і щоб ця можливість ставала ширше. Тобто ми хочемо, щоб географія цього проєкту так само ставала ширше.
Також члени виконкому розглянули проєкт бюджету на 2024 рік згідно діючого законодавства. У поточному році у зв'язку з тим, що немає механізму затвердження бюджету, його використання відбулося згідно 1/12 розпису минулого року. У разі розблокування бюджету у 2024 році це дозволить суттєво посилити програми підтримки маріупольців та військових. Саме на це орієнтовано проєкт бюджету на наступний рік. Крім житла, гроші підуть на освіту. Зараз працює дистанційно 6 шкіл, в яких викладають майже 300 вчителів, а навчаються понад 5 тисяч дітей. На утримання центрів «Я Маріуполь», «Я Маріуполь Турбота», «Я Маріуполь Родина». Ключові показники бюджету 2024 року взагалі спрямовані на підтримку внутрішньо переміщених осіб, Збройних сил, повернення та початок відновлення міста.
Ми майже не використовували свої гроші. То в 2023 році це частка була десь на рівні там 30%, то в 2024 році це вже 50 на 50.
Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал ТВ7.